Один чудовий, прекрасний день, мирний день. Ми сьогодні можемо в тишині, спокої сидіти, насолоджуватися піснями, молитися, славити Бога. Скажу, що не завжди так буде. І ми маємо цінувати цей час, адже дні лукаві і підступні, і як важливо правильно розпоряджатися тим ресурсом, який Бог дає сьогодні нам. Знаєте, одного разу у мене був такий випадок. Мені брат попросив зробити машину, точніше розібрати, зняти передні два колеса, рычаги і там поміня... зняти коробку. Він мав поїхати в місто, взяти певні запчастини і приїхати. Це десь чотири години все б мало зайняти. Я такий собі розраховую, добре, супер, все встигну зробити. Але тут дзвонить до мене мій друг і каже, давай зіграємо в більярд. Я вже біля твоїх воріт стою, я такий думаю, ну у мене є година, я думаю, дуже швидко це зробимо, справлюся. І починаємо грати, і якось я так захопився, війшов в азарт, туди-сюди якраз почав вигравати, так захопився, що бачу вже вечір на дворі, і вже машина брата заїжджає назад, а я ще навіть е, колес не повідкручував. Він приїжджає і давай мені там говорити, що ти не зробив. І почалися від того часу проблеми. Щось ми не змогли відкрутити. Там до, так сталося, що до третьої ночі ми ладили ту машину, бо її треба було зранку мамі віддати, щоб там їхати в Київ. І отак, знаєте, те, що я не використав правильно свій час, принесло мені проблеми. По-перше, був невиспаний, голодний, холодний, бо то зима була, змучений і ще мав зранку їхати. От, бачите, часто буває в нашому житті через те, що ми неправильно використовуємо свій час, займаємося не тим, чим потрібно, через те в нашому житті дуже багато виникає проблем. Дуже багато. Спотикань, проблем, якісь різних переживань. Навіть хвороба інколи може, е, ми можемо захворіти через те, що ми неправильно використовуємо час. Одного разу, я пам'ятаю, читав таку хорошу статтю, брали інтерв'ю в арабського шейха, короля Арабських Еміратів. Дуже потужна людина, він з самої меншої країни, з самої біднішої країни зробив зараз буквально одну з найпотужніших країн, одну з найкрасивіших посеред пустині. Він зміг використати ті ресурси, які Бог йому дав, дуже в правильне русло. Одна людина, там монархія і один цар зміг зробити в зарашній час неймовірне красиве місто, зараз воно популярне на весь світ. І беруть в нього інтерв'ю і питаються за гроші, за фінанси. І каже, Який для вас зараз найважливіший ресурс? У що потрібно інвестувати свої гроші, можливості? Каже, що для вас зараз найцінніше е, є? І він каже, найцінніший ресурс, який може бути взагалі в людини, каже, це є час. Це є час. Адже щоб заробити золото, щоб е, викачати ту нафту, на якій вони розбагатіли, потрібно дуже багато часу. Все, що ми робимо, воно оцінюється нашим часом. Кожному з нас Бог дав певний відрізок часу, певний ресурс. І в кожного він різний. Хтось проживе вісімдесят років, як в Біблії написано, при великій силі, хтось сімдесят, хтось двадцять, хтось тридцять. І дуже нерозумно вважати, що нас цього часу практично дуже багато. Дуже багато. Адже ми не знаємо, скільки Бог дав е- нам часу. І Біблія каже, що це тільки нам на добро, що людина не знає, скільки йому приготовлено віку. І Біблія вчить і каже, що важливо використовувати правильно час на цій землі, адже від цього, від цього буде залежати наше спасіння напряму. Так як ми використаємо своє життя, так як ми інвестуємо свій час в які-то речі, чи то в землі, чи то в небесній, від цього буде залежати, чи ми опинимося в небі з Богом, чи ні. І послання святого апостола Павла до Ефесян, він говорить такі чудові слова в п'ятому розділі, п'ятнадцятий вірш. Ефесянська церква мала дуже багато проблем. І вона мала проблеми, як ми будемо зараз читати, зі своїм часом і з іншими гріхами. Вони не користувалися тим, що Бог дав їм. І Павло їх засторожує і пише: отже, уважайте, щоб поводилися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві. Дні бо лукаві. Каже, уважайте, щоб поводилися як розумні. Ісус хоче, щоб ми мудро використали той час, який Він дав на цій, нам на цій землі. Але що ми сьогодні робимо? Написано, будьте мудрими, адже дні бо лукаві. Дні бо лукаві. Знаєте, якщо подивитися на сьогоднішній світ, і ми подивимося, якщо уважно попильнуємо, уважно спостерігаємо, ми побачимо, що цей світ всіма силами, всіма своїми ресурсами, всім хоче завлікти нашу увагу, вкрасти буквально одну хвилинку нашого часу.
Бікборди, різні реклами, соцмережі. Все сконцентроване на те, щоб взяти нашу увагу, забрати певну хвилинку нашого часу. Не раз я бачив рекламу, рекламу, в якій говориться: не переключайте, це все, всього лиш хвилина вашого часу. Здається, знаєте, так небагато, але одна хвилина може змінити все наше життя. Одна хвилина нашого життя може перемінити в гіршу сторону чи в кращу наше життя. Через те Павло каже: пильнуйте дні, бо лукаві, використовуючи мудро свій час. В сімнадцятому віршику він пише: через це не будьте нерозумні, але розумні, що є воля Господня, і не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все, бо Він й Отець ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христі, стовість, корячись один одному у Христовім страху. Вся Біблія, якщо дивитися Старий Заповіт, Новий Заповіт, закликає нас правильно використовувати наш час. Правильно використовувати наш час. І як важливо його інвестувати, адже як ресурс, в правильні речі. Знаєте, е, людина, яка мала там десять тисяч доларів, був такий момент, вона інвестувала е, буквально сто доларів в одну таку монетку. Її ніхто не бачить, просто така грошова одиниця. І вона стала буквально, вона сто доларів на сто доларів купила тих монет, і через пару років ці монети стали дуже дорогими. Він, він став мільйонером. Нічого не робивши, він став мільйонером. Але ж сам, як потім він розповідав, через певний час, через певний час, він обанкрутів, бо ця монета впала, він неправильно вложився, неправильно використав. І знаєте, як час в нашому житті, як часто ми ризикуємо своїм часом. І питання сьогодні стоїть, у що нам вкладати свій час, щоб не прогоріти? Адже всюди є ризики, всюди є ризики. І Біблія говорить нам чітко і ясно, щоб ми вкладали свій час у свій духовний ріст, щоб ми вкладали свій час у Боже Царство. Адже всюди є ризики, всюди є ризики, але якщо ми свій час будемо вкладати для того, щоб виростати духовно, щоб дізнаватись більше Бога, ми, ми точно не програємо. Можливо, ми не отримаємо нагороду на землі, але точно ми отримаємо нагороду на небі. Знаєте, була одна така притча, яка показує нам дуже цікаву мораль. Дуже цікаву мораль. Це притча про таланти. Притча про таланти. Ісус розповідає, каже, був пан, і йому довелося відлучитися в далеку країну на деякий час. І в нього були слуги, раби. І кожному він здав певну е- кількість грошей, талантів. Одному він дав п'ять, другому два, а третьому один. І проходить час, те, що мав п'ять талантів, він заробив десять, те, що мав два, він заробив чотири. А те, що один, на жаль, він не зміг нічого зробити. Питання чому? Питання чому? Коли ми зачитаємо Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, ми читаємо, двадцять п'ятий розділ, двадцять четвертий віршик, ми читаємо: «Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І побоявся, і пішов, та й таланта свого у землю закопав. От маєш своє». Ключове слово, на яке я хочу зараз звернути увагу, я побоявся. Бог закликає сьогодні нас розвиватися, використовувати свій час, щоб рости духовно. Адже коли ми не ростемо духовно, ми просто-напросто деградуємо. У нас є два вибори в житті – рости або вмирати, деградувати. Третього нам не дано. І Христос сьогодні закликає розвиватися. Біблія про це все говорить, як потрібно розвиватися, як потрібно вкладати свій час для того, щоб справді рости, впізнавати Бога, ставати ближчими. Кожному Він дав таланти, як Він дав своїм рабам. Кожний з нас має щось таке особливе, що Бог вам доручив. І каже Бог, розвивайся. Але як часто ми через свій страх боїмося це зробити. Як часто ми через свій страх можемо втратити оцю можливість вирости.
Знаєте, я розумію цю людину, цього раба, який закопав свій талант, адже один талант – це близько двадцять сім двадцять три кілограми срібла на той час. Один талант, така здорова, не, не маленька сума. Можливо, він тим дав більше, в них було більше можливості розвинути, але в нього був ризик втратити його. Його хтось міг побити, вкрасти. Навіть якщо він там дав би в банк, як там далі написано, той банк міг збанкрутувати. Був ризик, і він через те побоявся. Знаєте, як часто ми, люди, боїмося розвиватися, боїмося рости, як закликає нас це робити Христос. Чому? А тому що ми боїмося певних якихось перешкод, певних якихось випробувань. Ми боїмося, знаєте, якогось такого дискомфорту. А що про нас люди подумають? А що про нас сусіди подумають? І в цьому страху ми устаємося, адже ми боїмося покинути там, де нам комфортно. Уявляєте, вам кажуть, ви в теплі, знаєте, ви в теплому місці знаходитесь, в теплому будинку, де чудова їжа, де все. А вам кажуть, йди працюй в Антарктиду. Там, де холодно, там, де ніч, морози. Вам було це приємно? Але розумієте, наше християнське життя, воно завжди буде з перешкодами, воно буде завжди з проблемами. І Бог каже долати нам ці проблеми, Бог каже долати нам цей страх. Каже, в любові страху немає. Якщо ми любимо Бога, ми не маємо права боятися, ми маємо право бороти страх. Задайте собі питання, дивіться, тому, що дав е, пан п'ять талантів, в нього був більший ризик, адже була в нього більша сума. Він міг втратити набагато більше, але чому він зміг? Чому він зміг збагатитися? Чому він е, приніс якийсь певний результат? А тому, що його любов до пана, до свого пана була більша, ніж його страх. Пам'ятаєте першу заповідь, яку Ісус каже, найбільша заповідь? Каже, люби свого Бога всім серцем своєю, всією душею своєю, всією думкою своєю. Це найголовніша заповідь. Чому вона така важлива? А тому, що якщо ми не зможемо щирим серцем полюбити Бога, ми не зможемо рухатися щиро за Ним. Ми не зможемо долати трудності, ми не зможемо бороти страх.
Страх – це не є погана річ. Це є інстинкт, який Бог заклав для нашого самозбереження. Але ми відрізняємося від тварин. Ми можемо панувати над своїми інстинктами. Тварини покоряються, вони залежні від них. Але ми є люди, ми є вінець Божого творіння. І ми не сьогодні не закликані Ісусом Христом боятися. Ми сьогодні покликані йти вперед і не боятися, використовуючи свій час мудро, інвестуючи, можливо, не все буде получатись, можливо, прийдеться спотикатися. Але з цих помилок нам потрібно брати уроки. Коли ми читаємо двадцять шостий вірш, ми бачимо другу причину, чому ми інколи неправильно використовуємо свій час. І ця причина, вона, знаєте, ми люди можемо прикриватися страхом, але насправді в глибині нашого серця причина, вона криється друга. І в двадцять шостому віршику, і він відповів йому, пан, і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Пан його називає рабе лукавий і лінивий. Знаєте, як часто через свою гріхову природу ми живемо в самообмані. Як часто ми стаємо лукавими людьми, в яких немає чистоти. Інколи ми прикриваємося: ой Боже, я боюся, я слабкий, я не, я не можу те зробити, я не можу те для тебе зробити. Адже я це не вмію, я не можу. І ми прикриваємося страхом, але насправді ми просто лінуємося. Ми просто ліниві, і нам складно покинути оцю зону свого комфорту і піти і зробити щось для Ісуса, виростити, правильно використати час. Але натомість ми топчемося на одному місці і видовбуємо собі дуже глибоку яму, з якої все важче і важче потім вибратись. Все важче і важче вибратись. І коли ми вже на самій глибині, коли вже яма вище нашої голови, ми усвідомлюємо, а може справді треба щось зробити для Ісуса. І ми починаємо викарабкуватися з тієї ями. І пів свого життя ми можемо потратити, щоб вилізти звідти. Щоб вилізти ось з цього зону комфорту. І як важливо правильно вкладати свій час. Перші два раба вони зробили правильно. Вони побороли свій страх, адже вони любили Бога. Вони не лінувались, працювали, йшли на ризик. Можливо, вони припускались помилок, адже це бізнес. Багатьо, багато де можна припуститись помилок, але як важливо вчитися на них.
Щоб далі потім не тратити на ті самі помилки свій час. Адже інколи ми, люди, забуваємо, що ми є смертні. Ми забуваємо, що ми є смертні. Знаєте, коли римляни йшли з війни, перемоги, легіон йшов, і завжди перед тим легіоном історія говорить, що йшли люди, які кричали одне слово – «Мементо морі», що на латині означає в перекладі українському, що означає «пам'ятай, що ти смертний». Пам'ятай, що ти смертний. Йшли перед ними і кричали «пам'ятай, що ти смертний». Інколи ми, люди, забуваємо, що ми смертні і живемо так, ніби ми смертні. Робимо те, ніби ми ніколи ми не помремо. Відкладаємо якісь певні важливі справи, ніби ми ніколи не помремо. Знаєте, в мене друг був в школі, і він розказує мені: Володя, я поїду на канікулах з батьком в Київ, в ліс, зароблю грошей, куплю собі машини. Там, знаєте, собі плани такі настрою, переїду в Київ, я не буду в тій школі вчитись, на що вона мені, на, все, на півжиття мені розказував плани. І поїхав він ту на роботу, і через е, чотири місяці дзвонять мені і кажуть, знаєш, е, він помер. Кажу, як помер? Каже, батько різав дерево, і те дерево впало на нього. І те дерево впало на нього. Знаєте, інколи ми строїмо собі там неймовірні плани, ми зробимо те, ми зробимо те, ми здобудемо там, ми заробимо гроші. Але як часто ми забуваємо, що ми є смерті, і, і ми не знаємо, коли ми пристанемо перед Богом. Ми не знаємо, коли ми пристанемо перед Богом. Як важливо сьогодні правильно інвестувати свій час у правильні речі, у відносини з Богом, у духовний ріст. Адже наше спасіння залежить від того, як ми використали свій ресурс. Знаєте, от якби вам давали кожного дня сто двадцять чотири тисячі доларів, кожного дня давали, і у вас було завдання використати оці всі гроші за один день. Адже в кінці дня вони би списувались з вашого рахунку. Але на наступний день знову би карточка такою самою сумою поповнювалась.
Але, е, але загвоздка в тому, що ви б не знали, коли б ті гроші перестали приходити. Одного дня б ті гроші перестали приходити. Але б у вас було б завдання, що б ви робили? Наймудріший би варіант був би, був би використовувати кожного дня ті гроші, вкладати в щось. Адже смислу немає відкладати їх, збирати там на якусь одну кучу, адже е, в кінці дня вони спишуться. Кожного дня витрачати ці сто двадцять чотири тисячі доларів. От дивіться, Бог кожного дня дає нам сто двадцять чотири хвилини. сто двадцять більше. сто двадцять. двадцять чотири години, нехай. двадцять чотири години дає. Не відкладаймо їх. Адже ми не зможемо час відкласти, а потім його оба. Я дожив сімдесят, а в мене там ще десять років, я відклав. Інколи, знаєте, каже, я ще навіть половини життя не прожив. А я кажу, а скільки тобі років? Кажу, сорок. Ну, кажу, ну ти вже прожив половину, адже в Біблії каже вісімдесят років. Каже, та не може бути, сто років це, ну, п'ятдесят років це половина, в мене ще є десять років до половини життя. У нас дуже мало часу, дуже. Час біжить, і він, таке відчуття, що з кожним днем тільки пришвидшується. З кожним днем тільки пришвидшується. Я ще пам'ятаю, як я в п'ятому класі вчився, вже тут стою. Не встиг щось зранку зробити вже вечір. Тиждень, неділя за неділю. Я, я тільки від неділі до неділі живу і таки не встигаю, просто не встигаю робити. Ми маємо спішити, бігти, як апостол Павло казав, змагаючись, борючись з проблемами, борючи свій страх, вкладаючи свій час, дещо важливо, у свій розвиток, у читання Біблії, спілкування з Богом. Як ми часу, як мало часу ми приділяємо для цього? Знаєте, як часто ми, ой, треба відпочити, я вже в руках, мені немає вже що там робити. Але Бог каже, ти маєш розвиватися, незалежно від чого. На все свій час є час відпочивати, є час дуже сильно трудитися. Пам'ятаєте, Давид, коли була війна, він мав бути на війні. Але так сталося, що він захотів відпочити чи що. Цар мав бути на війні, але він вирішив собі відпочити, повалятися на ліжку. І так сталося, що він зробив один з найбільших гріхів в своєму житті. Коли він згрішив з Віршавею. Якби він був би на війні, його б діти через цей гріх би не помирали. Коли ми не використовуємо час правильно, В кінці нашого життя буде дуже і дуже сумний висновок. Задумаємося на, над тим, якщо я завтра стану перед Богом, от куди я справді попаду. Якщо я ще сьогодні живу, значить я маю шанс навернутися до Бога, я маю шанс покаятися. Адже я не знаю, коли я передстану перед Ним. І кожен день, повірте, він цінніший за любе золото світу, за любі багатства. Адже так, як ми проведемо це життя, так як ми використаємо цей час, який Бог дав нам, від цього буде залежати наше спасіння. Використовуємо цей час мудро, і нехай Господь нам в цьому допоможе, йому слава навіки. Амінь.